Слава Богу! Я думаю, що ми цікаво проспівали. Свят, свят, Бог один свят. Але Він каже, кідь я святий, та й діти його святі, чи ні? А що означає святий? Я думаю, що щось то означає таке, що відділений від чогось і посвящений. Але Бог святий від начала і до кінця. Він говорить так: я есть альфа і омега, начало і конець. І тому ми призвані до святого Бога, щоб ми були відділені. Сьогодні багато браття проповідували нам, і ми могли оцінити, чи ми відділені від того, бо я ся не гнівав, бо я не завідував, щоб я щось не робив то, що не треба. Як ви думаєте, відділені чи ні? Мали би бути, ні? Але, к сожалению, деколи в житті не так буває. Підпадаємо під якісь такі проблеми, трудності, але чи є виход із того? Сьогодні говорили за блудного сина, але там написано і так, коли він прийшов до батька та каже, согрішив я перед небом і перед тобою, і вже не буду сином твоїм, я не хочу бути сином, я хочу бути слугою. Але любов батька зовсім інше поступила, правда? І в той момент, коли ми щось не так робимо, щось не так, совість, Дух Святий говорить в нашому серці, то Бог нас кличе і приймає. Але приймає коли? Коли ми визнаємо свої ошибки. І тому наш Бог святий, і Церква Ісуса Христа в нас свята чи ні? Амінь. І в нас свята вийде в небо, тому що вона омита кров'ю Ісуса Христа. Написано, і в ранах Його наше ісцілення духовне і фізичне. Многі з вас получили не раз освобождення і ісцілення фізичне, ні? І ми щасливі в тому, що Бог любить і милує нас. Слава Йому! Я буду читати Слово Боже, ми вже йдемо до кінця. Я думаю, що в нас усіх є подяки, правда? Є подяки в нас, і є в нас нужди, ні? Це є на землі така людина, бо не мала нужду. Даже те, те, що камійонами долари возять, і в них проблема, не знав, де сховати. <laughs> Мають проблему, ні? А ми деколи теж маємо проблеми. Але як добре, що ми свої проблеми маємо де класти в ніг Ісуса Христа, а Він той, який рішає всі. Тут є теж подяки за сорок п'ять років. Ну, кому кілько Бог поміг, до цього часу ми прожили, слава Йому. Я хочу прочитати таку маленьку історію, де колись Христос говорив із своїми людьми, Він мав общення з людьми, говорив з ними. І коли Він приходив в одному місті, написано і так, Він проходив, а хтось хотів видіти його, помните? Є така історія, порозмишляємо над ним. І коли того чоловіка з'явилося бажання бачити Христа, то не дивлячись на свій статус, на своє положення, ви знаєте, де він був, чи ні? Вуліз на дерево, сховався в листя, бо його ніхто не видів, але щоб він видів. Цікаво було в серці його видіти Ісуса. Він думав, Христос не замітить, ніхто його не замітить, там буде йти Христос, і він його увидить. І написано, що там написано? Христос ішов і що зробив? Зробив остановку, підняв свої очі і між листям видить чоловіка і каже: сойди сюди, тому що я увидів тебе. Коли Христос увидів того чоловіка? Коли він був там, ці раніше може. Як ви думаєте? Я думаю, вже він увидів його раніше, правда? Тоді, коли він ще не був на дереві, на смоковниці, коли ще лим у серці своєму положив увидіти Христа, Христос уже знав його бажання. І коли він прийшов до нього, каже: сойди, тому що мені треба бути у твоєму домі. Такого це чекав Закхей. Я думав, він не чекав. У нього була мисль видіти. Що би він далі зробив, я не знав, якби Христос не казав йому, що зойди. Але Христос видів внутрішність його серця, що він уже, можливо, при тих усіх услугах своїх і своєму багатстві у нього була трудність, наверно, якась. Щось було таке, що його побудило увидіти Христа. Я думаю, кожен із нас в своїй житті були такі моменти чи ні. Вроді би все нормально, все то, але внутрі якась пустота. І ти відчуваєш її і хочеш її заповнити. Як добре, коли ми у тій пустоті хочемо видіти Ісуса. Коли ми ще лим поклали у своє серце намірення прийти на то собрання, може хтось нас покликав, може хтось нас привіз, може ще щось, але на цьому місці ви знаєте, хто присутствує.
Сам живий Бог святий, за якого ми співали «Свят, свят Господь», тому що Він є святий, і ми освящені, тому що відділені для Нього, бо ми посвятили свою життя для Нього. І тот самий чоловік, він не думав, що произойде, але Христос увидів його і каже, буду в тебе в домі. І коли Христос прийшов в його дом, що сталося? Кожний з вас, хто читає Біблію, розуміє, все внутрі помінялося. І він каже, кого обідив, воздам четверо, все імення то роздам, тим і тим. І Христос подивився на нього і що сказав? Прийшов день і момент спасіння дому тому, тому що і він син Авраама. Алілуя! Слава Богу! Як Бог за нами наблюдає кожному, коли ми в своїй житті щось поклали, шукати Ісуса, видіти Його, бути з Ним встрічу може мати, може ми й не думали, що Він нас колись зустрітить, але ми положили в серці побачити Його, а Христос уже видить і знає наші намірення. І коли Він нас покличе до себе, Він хоче нас назвати своїми дітьми, тому що і ми сім'я Авраамова по вірі, бо написано, Аврааму було сказано, що в семені твоєму благословляться всі народи, не тільки Ізраїль. І тому, коли написано, і Павел проповідував народу ізраїльському, каже, він їх любив, він готовий був за них відділений бути від Бога. Але він каже, а тепер Бог мене посилає туди до язичників. І ви пам'ятаєте, коли у Корнилії Петро проповідував, коли Дух Святий зайшов, всі наповнилися Духом Святим, говорили іншими мовами. І коли Петро прийшов в Єрусалим, і йому казали, ти ходив до необрізаних. А він каже, ви знаєте, я там прийшов, розказував про Христа, і вони отримали Дух Святий, так як і ми, видимо, Бог і язичників любить, і нас полюбив. Слава Йому! Тому що ми теж по обітуванню діти Його. Хай Бог нас благословить, хай дасть нам зрозуміти Його істинну любов. І тому що в Слові Божому написано в одному місті, де написано, коли Христос був в одному місті, помните? І там були такі люди, які підійшли до одного з ученика, якого звали Филип, і говорять, ми хочемо видіти Ісуса. Мало того, що бути там, мало того бути тут на собранні, чи хочеш ти видіти Ісуса, чи хочу я мати з Ним общення. І написано далі, Христос каже, Ісус же сказав їм в ответ, прийшов час, Прославитися кому? Сину чоловічеському, через тих людей, які хочуть видіти Ісуса. Слава Йому! Ми з вами хотіли видіти, можливо, були далекі, не розуміли, але Бог Духом Святим коснувся нашого серця, і ми увиділи Його. І через наше життя славиться хто? Живий істинний Бог, святий, який відділений і нас відділив. І тому Слово Боже каже далі такі слова: «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отець Небесний Святий». Алілуя! Брат і сестра, послідуючи за Ісусом Христом, представляєте, що каже Христос? Где я, там слуга мій буде. І хто мені служить, мені да послідує. Життя, як сьогодні було сказано, не такое легкое, іти за Христом не так легко, але з Христом легко. Тому що коли є трудності, переживання, в нас є до кого прийти і кого попросити. Сьогодні много браття говорили за бідну вдову, за ту, яка думала, що вона вже умре, думала, що з'їзд усього. Ні, ти не умреш, тому що за тобою наблюдає Бог, якщо ти маєш його в своєму серці. К сожалению, народ Ізраїля, якого Бог вивів, якому Бог сказав, ви святі, не прикасайтесь нечистому. Но, к сожалению, вони не послухали, і була проблема. І недавно нам браття проповідували про одного чоловіка, який робив велику побіду, але до нього було слово сказано через пророка: Господь з вами, коли ви з ним, а якщо ви оставите його, то він оставить вас. Свого боку Бог все зробив для мене, для вас чи ні? Амінь. Ми вчули про нього, ми прийшли до нього, Він назвав нас своїми, а далі процес нашої житті. Святий да освящається еще, а праведний да творить правду. Тобто ти, відділений для Господа Ісуса Христа, ти принадлежиш Йому, і ти маєш відділятися від того світа, який сьогодні впливає на нас. Де Слово Боже каже, не любіть міра, ні того, що в мірі, тому що в мірі що? Похоть плоті, похоть очей, гордость житейська, то не від Бога. Диявол хоче убити і погубити. І тому деколи, коли приходять мислі в наше серце, ми недавно розсуждали з братями, мисль диявол любу приносить, але в нас є розум, де ми можемо розсуждати чи ні. І тому Слово Боже каже в одному із місць, каже, зачем ти допустив вложить мисль в серце твоє таку, щоби солгать кому? Не нам, а Святому Богу і Духу Святому. Каже, чим ти владел, это не твоє.
То, що ми владіємо, то не наше є. Бог нам дав для временної житті здоров'я, сили, здоров'я, кров над головою, дав нам усе необхідне, навіть машини маємо, і гроші маємо, одежду і пропитання. Відки ми то маємо? Бог дав нам здоров'я, ми заробили, Бог все устроїв, а зараз Бог хоче, щоб время, яке Він нам дає, ми посвящали для Нього, щоб мали общення з живим Богом. І якщо ми будемо мати з Ним общення, наша душа буде радуватися. Але будуть моменти, такі, як сьогодні говорили про Іова, де були трудності, переживання, де він казав, хай не буде того дня, коли я родився, щоб його не було. Но, увы, в одно время він сказав, а я знаю, Искупитель мой жив. І каже, не хтось другий, я, мої очі увидять його, тому що я надіюсь на нього. Брат і сестра, він колись сказав так, Господь дав, Господь узяв, да буде ім'я Господнє благословенно, що я говорю, що ти говориш, коли щось тіряєш в житті, ці кажеш так, ці, може, нарікаєш на щось. Бог є любов, і та любов в нашому серці. Слава Йому! Хай Бог благословить нас усіх, хай укріпить. Хто сьогодні на цьому місці хоче видіти Ісуса, відкрий своє серце, скажи Йому, якщо ти помислив зустрітися з Ним, Він той, який не медлить, Він прийде, Він утішить, Він обновить, Він освободить, освободить тебе від усякої зависимості, тому що Він тот, який прийшов освободити. Слава Йому! Ми будемо молитися, будемо дякувати Богу. Ми піднімали руки, що в нас усіх є подяка Богу, чи ні? Амінь. І принесемо свої нужди, пожелання. І хто може сьогодні хоче видіти Ісуса, тому що Він є серед нас, Він є в наших серцях, а в чиєму серці ще не є, Він стучить і каже, открой серце, войду до тебе, я буду вечеряти з тобою, а ти зо мною, тому що наш Бог свят, і діти Його повинні бути святі. Благословен наш Бог, достоїн слави величия, приклонимося пред Ним, прославимо Його, відкриємо уста свої і скажемо: Господи, наповни моє серце собою, і Дух Святий, дай мені обновлення, освободи мене, як щось є, щось є, то не, що не треба, я хочу служити Тобі і вірному бути Тобі, і там, де ти будеш, там слуга буде, бо я твій слуга. Як апостол Павел каже, я раб Господа Ісуса Христа, а раб виконує волю чию? Волю Господина. А наш Господин добрий, люблячий і милуючий. Йому слава повіки.
Дякуємо Тобі за цей прекрасний день. Дякуємо Тобі, що ми можемо бути на цьому місці. Дякуємо Тобі за Голгофу, за страдання, що Ти прийшов для того, щоб нас спасти і помилувати, відділити від цього світу, Боже, і покликати нас до себе, і назвати своїм, і слава Тобі. Поможи нам цінити тим великим іменем християнина, дитиною Твоєю, бо Ти сказав, де ти, там і слуга Твій буде. І Ти нас покликав до того світла, слава Тобі. Поможи нам жити в цьому світі, бо Ти світом і соллю, Господь, на всякому місці. Дякуємо Тобі за це зібрання, за кожного, хто присутній на цьому місці. Ти знаєш мислі, движення кожного, Господи, хто сьогодні нуждається у освобожденні в чомусь, в ім'я Ісуса Христа освободи, подержи силою Духа Святого і злей Твою благодать, щоб із цього міста ми йшли наповнені Тобою і радували, що ми є спасенні і діти Твої, тому що Ти нас назвав своїми. Слава Тобі! Я знаю, що ми не даремно на цьому місці, ето Твоя любов зробила це. Хвала Тобі! Дякуємо Тобі за мирне небо, за свободу, що Ти ще любиш наш край, не тому, що ми кращі від других, але милість Твоя над нами, слава Тобі! І тому просимо разом, благослови наш край, країну нашу многострадальну, де много проливається крові, де много людей уходять у вічність, Господи. Просимо Тебе, останови то безуміє, поверни тих людей додому, а нам дай мир на нашій землі, щоб ми могли ще разом славити Тебе, величати і возвіщати істинну і правду, тому що Ти над усім наблюдаєш і все в Твоїх руках, Господь. Благослови также народ свій Ізраїль, да буде мир в стенах Єрусалима, Господь, укріпи кожне серце. Ми також просимо Тебе за тих, хто не може прийти на зібрання вдома, в лікарнях. Благослови їх там, утіш їх серця Духом Святим, посіти їх благодаттю Твоєю, щоб разом нам славити Тебе, величати. Знаєш стареньких братів, сестер, які вдома, утіши їх серця, подержи, Господь. Ти знаєш кожну сім'ю, Ти знаєш кожне переживання. Всі ми молимося за наших дітей, за сім'ї, за молодь, за всіх. Господи, восстанавлюй сім'ї, піднімай ділателі на ниву Твою, вручай їм силу Твою, і благодать Твоя хай діє в наших серцях і в церкві. Благослови Вселенську церкву, кожного, хто призиває Тебе в істині, а хто упав, підніми, хто ушов, наверни. Пусть Твоя благодать.
Благодать наповнить кожне серце, Господи. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани, а за Твою милість, за любов, за це зібрання, за Слово Твоє, за мирне небо, за все, прийми благодарність, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.